Доброго часу моїм глядачам. Хочу вам показати отакі дві мідні тарілочки. Особливо цікаво оця. Це є польська тарілка з тризубом. Але це є така робота скульптора Новаковський, Белюк, Сопот. Тут написано виробництво Польщі. Цікаво. А оце рибки такі на, на мечі. Але тут вже якась інакша парафія. Видно, хтось польські речі збирав. Бачите, тут є така наклейка Польща. Але тут вже нема таких ініціалів, як на тій тарілці. Всім дякую за перегляд, до побачення.